Аварійку включаємо.
Здравствуйте, товариш водитель. DAIhm місто Хмельницький, з вами міліції Киданчук.
Здравствуйте.
Що зі смуги, яка призначена для повороту рух прямо, здійснюється маневр правого повороту?
Ще раз.
Я ж вам вже пояснив.
Ну, ще раз поясніть мені, чого ви мене зупинили?
Не виконавши вимоги дорожнього знаку 5 6 напрямок по смугам.
Це ви собі так придумали?
Ні, я не придумав.
Ну, несіть по 251, по 268 докази.
Докази вам пред'явлю.
Так.
Ремні безпеки що не вдіваєте? Також, від цього всього.
Давай по порядку.
Да.
По порядку, да?
Да.
Давай неси мені докази, що я з тої полоси поїхав, чи як ти кажеш?
Я вже вам пояснив. Пред'явіть, будь ласка, документи на право керування.
Я тобі питаю, докази мені пред'яви.
Я вам вже ж пояснив чи ні? Докази я пред'явлю.
Ну, так давайте, ознакомте мене з доказами.
Докази я пред'явлю.
Так, я вам.
Ви не порушуєте правила дорожнього руху, бо це аварійно небезпечна ділянка дороги. Товариш водитель, будь ласка.
Так, далі.
Так.
Я говорю, знаком мене з доказами, чого ти мене зупинив?
Я вам вже пояснив, чого я вас зупинив.
Я тобі говорю ще раз, не пояснив.
На даний час я не складаю адміністративний вас протокол, а проводжу з вами профілактичну бесіду.
А яка мені різниця? Не треба зі мною проводити ніякої бесіди.
Так. Ви не порушуєте правила дорожнього руху, бо загрожуєте іншим учасникам дорожнього руху.
Я тобі сказав, мені не треба.
Зрозуміли?
Мені не зрозумів.
Щасливої дороги.
Ніяке щасливе дороги, причина зупинка.
Посвідчення, посвідчення.
Щасливої дороги, я вам вже пояснив. Будь ласка. Даю вам свої посвідчення.
Киданчук Дмитро Сергійович, дійсно до 16-го року.
Що, читати не вмієте?
А чого не?
Там написано вроді трохи по-другому.
Киданчук. Киданчук, правильно?
Я понял.
Безпричинну зупинку мого транспортного автомобіля.
Це не безпричинна зупинка. Я вам вже пояснив вашу причину зупинки.
Давайте мені по 268 статті пред'явіть мені докази.
Зрозуміли? На даний час я на вас адміністративний протокол не складаю.
Так, на даний час. Так, а що?
Але провів з вами профілактичну бесіду.
Не треба зі мною бесіди проводити ніякої, ні профілактичної, ніякої, тому що я не нарушую правила дорожнього руху.
По факту. А чого не треба? Ви порушуєте правила.
Ні, не порушую.
Порушуєте. Порушуєте.
Ну докажи мені, що я порушую правила дорожнього руху.
Навіщо мені доказувати?
В смысле, навіщо? А навіщо мене зупиняти? Може, я спішу?
Може, ви втекте?
І кожен буде мене отак от зупиняти безпідставно, чи що?
Не безпідставно.
Олександр, 62 стаття Конституції України.
Що реально так хотів?
Нагадай інспектору, що ти є.
Я знаю її. Мені не треба нагадувати.
А якщо я нічого не порушував, то чого мені бесіду?
Не порушували?
Да.
Ви навмисно завжди порушуєте правила дорожнього руху.
Що ви це взяли, що я навмисно завжди порушую?
Та тож.
Це ваша думка така, чи що?
Ні, це не моя думка.
А що? А чого зупинили так?
Так. Я вже вам пояснив.
Будемо писати пістюльку?
Я по три рази пояснювати вам не собираюся.
Пістюльку будемо писати?
Та пишіть, скільки хочете.
Добрий день.
Да.
Що там за непонятки у вас?
Добрий день. Ну, слово непонятки нам не зрозумілі.
Та й водій завжди порушує правила дорожнього руху.
Нам треба їхати.
Но діло в тому, що
Ні,
ЖД вокзал. Все.
А.
Є питання.
Хорошо, до побачення, щасливої дороги.
я хотів би вручити ж заяву за безпричинну зупинку.
Яку?
Просто щоб я не їхав
Будь ласка.
Дивіться, всі заяви
нікуди,
Всі заяви можете написати на мене.
Алло.
Ні, ну буде написано, просто я не хочу їхати, може вам просто быстренько, быстренько 5 секунд подождете, мене все готово.
Напишіть, напишіть, напишіть. Поїдьте, йдіть, напишіть, да. Я їду, мене викликають. Я вам ще раз говорю, мене викликають.
Будь ласка, якщо хочете щось написати, то вулиця Пушкіна 15 або Пушкіна 48.
Я понял, я вже понял. Да, хорошо, спасибо.